Привіт, любі мої! Сьогодні буде книжковий тег. Я обожнюю саме цей тег. Того року я його теж знімала, якщо я не помиляюсь, це Mid-Year Book Freakout Tag. Цей тег знімається посеред книжкового року, де робляться такі собі підсумки того, що ти вже прочитала, що ти хочеш прочитати, як тобі сподобались чи не сподобались певні книжки і так далі. Закликаю вас поговорити про ваші улюблені та неулюблені книги цього півроку в коментарях, тому приєднуйтесь, мені завжди дуже цікаво з вами спілкуватись там. Також я хочу закликати вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, бо це дуже допомагає просувати моє відео. Ну а для тих, хто задонатив вже на ЗСУ і хоче допомогти мені фінансово підтримати мій канал, ви можете стати моїм спонсором. Це фінансово дуже допоможе моєму каналу. Так, ну що, погнали. На даний момент я прочитала 74 книжки. За півроку, тобто я прочитала 72. Це як і великі твори, так і невеликі. Я насправді, знову ж таки, ніколи не ставлю собі обов'язкову планку, читаю як читаю, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Я даю собі час, якщо я не хочу геть нічого читати, як, наприклад, було останні півтора місяці. Я просто майже нічого не читаю, тільки от по бажанню. Але от таким чином набралось вже доволі багато книжок. Якщо говорити загалом, в мене все ще залишається, і мені здається, вона залишиться зі мною, можливо, <laughs> навіть назавжди ця проблема, що мені дуже важко знайти найкращу улюблену книгу. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, все ж таки через повномасштабне вторгнення, через постійні переживання, через постійні думки, через постійні погані новини, іноді бувають і хороші новини, але поганих все ж таки більше, то в мене начебто притупляється так оцінка книжок. Мені стає дуже важко угодити, але <laughs> батя, я стараюсь, дуже сильно стараюсь. І от перше, власне, питання – це найкраща книга, яку ти прочитала в 23-му році. І зараз я розкажу про дві книги. Це буде нетипово, тому що все ж таки треба в ідеалі обрати одну книгу, але одна книга – це суто розважальна, а інша вже така більш серйозна література, яка мені сподобалась. Перша книга розважальна – це The Mindfuck Series by S.T. Abby. Це любовний роман про дівчину-кілершу, яка вбиває, щоб поплатитися своїм кривдникам, які зруйнували її життя, коли вона була підліткою, і життя її сім'ї. Дуже класна книга, я не могла відірватися. Це буквально такі, знаєте, коротенькі новели, які поєднуються в одну таку велику книгу одним сюжетом. І кожна оця невелика книга-історія, вона закінчується таким кліфхенгером, що ти просто не можеш не читати далі. І я за це дуже вдячна подібним книгам, де є і романтична лінія, і є якийсь саспенс, є якісь переживання, що ти переживаєш, щоб цю дівчину не викрали. Що мені ще сподобалось, тут її краш – це FBI agent, агент ФБР, який, власне, розслідує вбивства, які робить наша головна героїня, і він намагається її впіймати, тільки він не розуміє, що це вона. Дуже класно, дуже цікаво. Я просто забула абсолютно всі свої переживання, поки читала цю книгу і не могла відірватися. Дуже класно. Я Дуже хотіла цю книгу мати в себе на полицях, але наскільки я от побачила нещодавно відео в Тіктоці, начебто не можна вже придбати цю книгу в друкованому варіанті, тому що, власне, авторка загинула в автокатастрофі, це вже сталося доволі давно, і я так розумію, що права на книги немає у її родичів, чи, можливо, родичам не хочеться цим займатися. Коротше, невідоме питання, можливо, колись якесь видавництво з цим вирішить цю проблему, але наразі саме так, але цю книгу можна придбати в електронному форматі.
It's been so long, you've been so tough, you've kept it up, you've kept me up, been standing tall, keeping strong, and I'm doing well. I'm eating more. And though you might think that you're fine, you need someone. And though you've been bitten your time, you need someone to love.
Наступна книга – це «Страшенно голосно і невимовно близько». Я цю книгу прочитала в рамках свого книжкового клубу. І якщо ви спонсор рівня «Чарівник», то ви можете стати учасником чи учасницею нашого книжкового клубу, де ми раз на місяць обговорюємо одну або декілька книжок. І це дуже класні обговорення. Так, власне, я якось запропонувала прочитати Джонатана Сафрана Фоєра. Всі обрали саме цю книгу, і ми прочитали. І я дуже давно читала цю книгу, і перший раз вона мені сподобалась, але не настільки, як сподобалась зараз. Розповідається про трагедію, коли стався теракт в вересні 2001 року, і це величезна травма була для суспільства того часу. Вона багато чого змінила в поведінці, в суспільстві, в тому, як суспільство реагувало потім вже на ті чи інші події. І в нас головний герой – це Оскар, йому 9 років, і його батько гине в цій катастрофі. І, власне, хлопчик намагається якось жити з цією втратою, пережити її. Звісно, що він дитина, він не хоче відпускати свого батька, і він сподівається, що все ж таки можна якось зрозуміти оцю втрату. Ця книга розповідає і про втрату, і не тільки про Оскара, який намагається її пережити, а й так про всю його сім'ю.
Дуже класна книга, дуже сподобалась. Ладно, не буду робити повний огляд на неї, бо я вже це робила в своєму прочитаному. Друге питання – найкраще продовження серії. Найкраще продовження і закінчення всієї серії – це, в принципі, вся серія Елени Ферранте. Знову ж таки, в моєму книжковому клубі ми почали чисто випадково, ми вирішили почитати першу частину, і потім вже не могли зупинитись і взяли на обговорення другу, третю та четверту частини Елени Ферранте. Це було дуже класно, дуже цікаво. Це дуже рідко, ну дійсно дуже рідко, коли вся серія прям подобається. А це той момент, коли я боялася і думала, що мені книга ну не дуже зайде і що не буде такого конекту з персонажами, з сюжетом. Але ні, я помилялася, і я дуже рада, що помилялася, бо кожна книга, вона по-своєму була цікава, по-своєму наштовхувала на роздуми, дуже багато всього відбувалося, коротше, кайф. Новинки, які ще не прочитала, але хочеш. Я обрала три книги. Одна з них – це «Катананхе» Софії Андрухович. Я дуже хочу прочитати цю новинку, але поки що навіть її не придбала, але дуже б хотілося. Проте в той же момент я розумію, що мені дуже хочеться прочитати спочатку Амадоку, а вже потім добиратися до іншої книги Софії Андрухович. Наступна книга «Butcher and Blackbird». І це начебто гумористичний якийсь трилер-роман про серійних вбивць. І там романтика, там щось дуже і смішне, і неочікуване, коротше, прям дуже класні відгуки чую. Потрапила на якийсь черговий список на Goodreads і побачила там The Berry Pickers. За анотацією щось дуже класний, цікавий трилер про зникнення людей, і обкладинка дуже класна, тому, да, дуже хотіла б прочитати. Найочікуваніша новинка другої половини року. І я не сильно слідкую за новинками, як нашими, так і зарубіжними, тому просто скажу, що з усього того, що є в новинках, я би, можливо, прямо одразу прочитала Lady Macbeth by Eva Wright. Мені подобається обкладинка, мені подобається анотація, в принципі, можливо, я би її прочитала. Найбільше розчарування. Я цю книгу прочитала відносно нещодавно, мене дуже сильно бомбить від неї, і це дійсно найбільше розчарування цього року, бо скільки книжок я б не читала, романтичних, сучасних, трилерів і так далі, ця книга, вона прям розбила всі мої очікування і вибісила мене настільки, що мене аж трясло. І це новинка видавництва «Лабораторія» Світлани Белоусової «Приходь без дзвінка». Більш детально я розповім вам в прочитаному. Найбільший сюрприз. Від обох цих книг я не очікувала чогось неймовірного. Мені просто хотілося прочитати, я думала, що прочитаю, так це буде непогано, але не настільки, щоб я ставила аж п'ятірку цим творам. Але, на щастя, обидва ці твори отримали найбільшу оцінку 5 з 5, це «Чекаючи на Боджанглза». Я робила навіть, мені здається, так, для своїх спонсорів я робила відео, тож, якщо ви спонсор, то ви можете подивитися його. Але ця зайняла особливе місце в моєму серці, вона прям мені дуже сподобалась. Нічого не очікувала від цієї книги, думала, що це буде щось посереднє, але виявилась дуже класна сучасна література. Це саме час знов запалити зірки. Ця книга виходила в ВСЛ вже доволі давно, І мені здається, було б непогано зробити ребрендінг цій обкладинці, бо мені здається, проблема саме в тому, що на неї не звертають увагу саме через обкладинку, бо різні взагалі очікування та реальність. А на ділі виявилась так легка книга, але в той же час вона підіймає дуже багато непростих питань, і мені дуже це сподобалось. Новий улюблений автор. Я довго думала і все ж таки вирішила обрати Ліз Томфорд, авторка любовних романів. Я прочитала поки що дві книги з її серії Windy City. Обидві книги мені прям дуже сподобались. Це таке комфортне, класне читання, дуже адекватні герої, адекватний посил до читача. Мені прям дуже сподобалось, і я, напевно, її назву найкращою такою авторкою. О, ні, за 30 хвилин буде відключення світла. Ні! Новий художній краш. Ви знаєте, я дуже рідко звертаю увагу на персонажів, особливо в плані, щоб це був мій краш, і я дивилась і така, ой, я теж так хочу, але мені дуже подобаються чоловіки Ліз Томфорд. Мені що подобається, це не ідеальні чоловіки, які прям от просто прям супер ідеальні. В них є свої вади, в них є свої проблеми, але вони ці проблеми намагаються вирішити, намагаються побудувати класні стосунки, і мені от прям це дуже подобається. Новий улюблений персонаж. І я назву персонажку. Я нещодавно ознайомилася з першою книгою з дилогії Анни Шварц, і це книга «Анатомія». Мені дуже сподобалась головна персонажка Хейзел. Мені дуже сподобалась її цілеспрямованість, мені дуже сподобались її переживання і те, як вона хоче стати медикинею. Ну, коротше, це дуже класний такий персонаж. І я прям не очікувала побачити це в цій серії. А книга, яка змусила мене плакати. Мені здається, в нещодавному відносно прочитаному говорила про якусь книгу, яка мене змусила трішки всплакнути, але я вбити не можу згадати, що це була за книга. Проте книга, яка тримала мене і в мене прям був ком в горлі, це її «Порожні місця» Анни Грувер. Для себе відкрила цю книгу, для себе відкрила цю авторку. Я не раз вже говорила про неї і говорила, що чисто випадково почала її читати, тому що ми її взяли на книжковий клуб в Book.ua. Дуже багато там тригерів, багато моментів, які можуть не сподобатися, або буде важко читати морально, але воно того варте. Книга, яка зробила тебе щасливою. Коли мені прям геть було погано, я випадково познайомилася з книгою Ліз Томфорд The Right Move, і друга частина так само я взяла її, коли мені взагалі нічого не хотілося читати. Мені просто хотілося відволіктись від поганих думок, мені це було конче необхідно, і ця книга мені допомогла. Найкрасивіша книга, яку ти купила або тобі подарували цього року. І я дуже хотіла цю книгу, і подруга мені її подарувала на день народження. І я дуже хочу продовження собі теж придбати, або щоб мені хтось подарував, бо в мене зараз грошей на такі подарунки немає.
Але я так її хотіла. Це Harry Potter and the Philosopher's Stone by Mina Lima. Дуже класне видання, дуже гарна книга. Хочу виділити собі час, послухати аудіокнигу і ще почитати цю книгу. І також гортати і читати саме це видання. Прям, ну, воно мега крутезне, найкраще. І останнє питання: які книги тобі треба прочитати до кінця цього року? Ну і, можливо, ви бачили моє відео з планами, які я будувала на початку цього року, але зараз вони, ну, трохи змінилися. Я розумію, що деякі книги мені зараз відверто не хочеться читати, але я при цьому не відмовляюсь, що мені їх треба прочитати в якийсь певний період часу, але просто не зараз. Я зараз покажу 4 книги, які я дуже хочу прочитати, але я відверто розумію, що, можливо, в мене не вдасться через брак часу чи ще чогось. Ну, коротше, але мені дуже хочеться їх прочитати до кінця року, хоча б якусь з них. Брендон Сандерсон, «Шлях королів», Хроніки Буресвіта, книга перша. Амадока, Софія Андрухович, Валерій Маркус, «Сліди на дорозі» і «Казка» Стівена Кінга. Я особливо хочу Стівена Кінга спробувати прочитати влітку, бо він чомусь в мене асоціюється саме з цією порою. Напевно, через те, що я вперше познайомилась з ним влітку, а потім випадково в більшості своєму я читала його книги саме влітку. На цьому все. В мене навіть ще не відключили світло, і я ще встигну навіть попити каву. Дякую вам величезно, що подивились це відео. Буду рада почитати ваші відповіді на ці запитання. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.